Добрий ранок. Нарешті я знов поїхав покататися. Взагалі, знаєте що, не було ніякого бажання кататися, бо щось я виїжджаю кожного ранку, відчиняю цей ефір, і взагалі нема жодних замовлень таких, знаєте, цікавих, і тому, ну, я просто двічі їхав домой та і жодного разу нікого не катав. А сьогодні щось до мене зайшло таке замовлення за 450, то я вирішив поїхати. Зараз до мене сідає дівчина, викликала таксі. Потім розповім, в чому сенс.
Доброе утро.
Доброе утро.
Ни хрена оно не доброе теперь. Спасибо вам большое. Я опаздываю, мне очень сильно болит нога.
А я ж вас спросил, когда звонил.
Мне вот это вот утром так нравится ходить, хер знает куда, несмотря на то, что точка стояла вообще не там.
А я ж вам позвонил, спросил, я стою возле детейлинга, вас тут ждать? Вы сказали да.
Все так говорят, и они стоят просто через дорогу. Я откуда знала, что вы через дорогу стоите?
Ну, а вы понимаете, сколько мы бы разворачивались, чтобы сюда поехать? Если вы спешите, то проще 30 секунд пройти, чем 5 минут разворачиваться там же.
Да, но когда очень сильно болит нога, знаете, эти 30 секунд пройти не особо хочется.
Ну, я ж вам позвонил, если бы вы сказали, я бы подъехал, вообще не проблема. Ну, не думайте, что мне тяжело подъехать.
Ну, вам точки недостаточно поставленной там, нужно было еще проговорить это. Я собираюсь в запаре просто утром, мне не особо удобно думать и анализировать, где вы там стоите.
Ну, очень часто люди ставят точку, и ты приезжаешь, там нет людей, поэтому звоню, спрашиваю.
Еще этот пешеходник долбанный, меня там столько раз чуть сбить не пытались. Там никогда пешеходов не пропускают. И он у меня, я стараюсь там не ходить. Меня там бабушка чуть не сбила.
Там,
Представляете, какая у меня моральная травма? И вы мне говорите, иди туда.
ну, как вас зовут?
Виктория. Да.
Виктория, если бы вы мне сказали по телефону подъехать, я бы подъехал даже под подъезд, мне не тяжело.
Не, под подъезд, кстати, я бы не попросила, потому что там очень плохой двор, и там выезжать очень плохо.
Просто, ну, очень тяжело понять, знаете, когда человека ты не видел, не знаешь, что ему нужно, да. Вот если бы вы написали в комментарии, там, либо когда я позвонил, сказали, вообще нет проблем. Вот сейчас вы говорите, ну, вот, тяжело ходить, вы скажите, где вам удобно выйти, я вас туда подвезу максимально, куда вам надо.
Да, понятное дело.
Вот. А я ж не экстрасенс, вы ж поймите, я ж не знаю, что надо.
Хорошо. Да я понимаю. Я хотела просто повозмущаться. Все, хватит меня давить аргументами, остановитесь.
Возмущаетесь.
Да я уже все, я уже не хочу возмущаться.
Возмущаетесь. <laughs> Это знаете, как есть анекдот.
Надо было поныть просто.
Давайте поссоримся, <laughs> ну давайте.
Блин, я не люблю ссориться. Я просто хотела поныть.
Да. У вас это очень мило получается.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
А можно айкос теперь покурить? Вот.
В компенсацию можно.
Да. Спасибо большое.
Я даже рада, что так все получилось.
Да, может, вы специально все это сделали, чтобы IQOS покурить?
Да.
<laughs>
Я, блядь, над этим работала 3 года.
Невелика ремарка стосовно цієї поїздки. Через декілька днів мені прийшло повідомлення від Uklon, що мені прийшла погана оцінка і мені там трошки занизили рейтинг на 3 бала. Ось, я зв'язався з підтримкою Uklon, запитав, в чому справа, і мені сказали, що була скарга, я отут добавлю, яка саме скарга, там я повернув не туди, через мене запізнилися і все таке. Я пояснив Uklon все, що міг, я сказав, що є навіть відеозапис цієї поїздки, але що ви думаєте, ніхто нічого не змінив. Як ви вважаєте, от я вірно зробив чи ні? Ви бачили, яка пробка. Якщо би я розвертався на її крапку, я б тільки розвертався хвилин 10-15, а потім поїхав би в зворотній бік, в тому ж напрямку, як я і стояв, і ми просто би втратили хвилин 20. Як ви думаєте, хто прав, хто ні? Стою, дивлюсь і думаю, хорошо, що це, знаєте, не мої пасажири. Як вам? <laughs> Такі кажуть, мабуть, потрібне додаткове місце в салоні <laughs> ще, бо багажника не вистачає. Як я провів цей тиждень? Я от добавлю сюди авто, яке я купив, мабуть, буду, ну, для себе її зроблю. Це Vaica Performance, 22 рік. Основне пошкодження град. Я таких ще не брав. Там, <laughs> ну, вона без лобового, без панорами, там розобрана повністю. Вона коли приїхала в порт, в неї бампера були на криші. Я отут десь вставлю. Там моя контора просто в шоці. <laughs> Вони пишуть: друже, як ми її будемо грузити? Я кажу, робить будь-що, але ну, щоб все доїхало. А прикол був в тому, що коли я її купляв, позаду авто там ми бачимо таку купу запчастей. От. І знаєте що? Там запчастин приблизно ми порахували десь на 3 тисячі доларів, то, що ми приблизно розуміємо. <laughs> В чому прикол? Ти можеш купити авто, воно приїде без запчастин, бо аукціон має право віддати авто як є. І я задовбав свій офіс, я там кожному написав, зателефонував, кажу: хлопці, це моя машина. Ну от буде їхати водій забирати, будь ласочка, попередьте його, що там багато запчастин, може там панораму знайде, або лобове скло десь буде там, хай все забирає. І ото авто приїжджає в порт, на криші бампера, Мені ж телефонують, кажуть: "Ну що там, приїхало твоє авто, ми не розуміємо, як його грузити в контейнер". Я такий, та я ще не дивився. Ну, відкриваю фото, вони мені скинули там бампера на криші. Я кажу: "Так, а яке питання? Ну, бампера знімайте з криші і кидайте в салон там, і все". А вони пишуть: "Ти взагалі дивився фото?" І я говорю: "Та ще й ні". <laughs> Я відкриваю фото, а там просто в салоні. Я не знаю, мабуть, там всі запчастини, які з Tesla, може, які там поруч з інших машин були. Коротше, там просто купа запчастин. Приїде конструктор, будемо збирати. В чому прикол ще? Що машина ціла, вона не бита, вона там по граду, я не розумію, там наскільки ще там пошкодження, по капоту бачу, що є. Але якщо все прийде, я машину купив десь приблизно за 10 800, мабуть, я не пам'ятаю, там, або 10 500, там, добавлю сюди. Умовно, плюс 5. І того вона десь стане тут 16 тисяч доларів. Це за збором аукціону, со всіми ділами. І якщо всі запчастини будуть, то вона мені стає ці гроші плюс зборка і без покрас після града, там може щось робити. А, ще панорама і лабаш, це 1000 доларів. І без покрас 1000 доларів ми також закладаємо. Тобто двушку, ну трьошку закладаємо, якщо чогось там не буде. Просто в мене ще є одно авто, тапляк, і багато чого там буде не вистачати. Ми просто візьмемо звідти. Тобто запчастини усі будуть. І на виході ми отримуємо машину приблизно 19-20 тисяч доларів, 22 рік, 8 місяць, не биту, не фарбовану. Перформанс. <laughs> Я думаю, це буде кайфова тачка. Там, може, знаєте, я для себе і град не буду видаляти, бо перформанси довго не живуть. Вони там щось 3,5 до 100 і до першого столба. <laughs> Три замовлення за місяць, як вам, а? Я працівник року. Слухайте, ну я сюди буду вставляти якусь інтегровану рекламу від Uklon, бо якщо я цього не буду робити, мене звільнять. І розумієте, то буде взагалі халепа. В мене перша робота за 40 років і мене звільнять. Я цього не допущу. Шановний, якщо тобі сумно катати в таксі Uklon, то запроси друга, тим паче зараз є акція від Uklon, і за кожного друга тобі будуть бонуси. Також, якщо в тебе є ФОП або ліцензований водій, ти отримаєш до 3000 бонусів, або Uklon тобі допоможе зробити ФОП. Також з'явився ще один партнер від Uklon Аврора. Він пропонує автозапчастини та аксесуари, так що буде цікаво подивитися. Постояв десь Не знаю, там півгодинки взяв таке замовлення 334 по бізнесу. Як ви пам'ятаєте, хто дивився, хто не дивився, в мене машина стоїть в Харкові на СТО. Не було тільки колеса. <laughs> Ну, як завжди, коротше, тотали швидше робимо, чим отакі, знаєте, лайтові удари. Бо, ну, хлопці, 2 місяці. Більше, мабуть, 2,5 місяця машина просто на СТО. Її там людина, яка, що треба було порихтувати, вона зробила це за 2-3 дня, а потім настав час малярки. І тут просто була жопа. Жопа жопська. Спочатку була дуже довга підборка фарби, ну не знаю, ну тиждень підбирали. А потім, коли людина вже почала фарбувати машину, <laughs> вона пофарбувала, дивиться, колір якийсь не такий. Боже, там в чому прикол? Є Тесли, вайки, вони почали випускатися 20-го року, і колір був однаковий до 24-го. А в мене машина 24-го року, і знаєте що? <laughs> Машина приїхала, в мене не було крила. І маляр такий думає, а візьму-ка я на подбор віддам крило <laughs> праве. Ну, бите він там знайшов, сіре. А воно було не з моєї машини, а з машини 23-го року, там інша трошки фарба. Вона майже однакова, але трошки темніша. Ну, коротше, що, він почав фарбувати, дивиться, колір не той. Капець, ну добре. Каже, ну ладно, зараз віддам, а підберуть інший. Підібрали. <laughs> Що ви думаєте, що ще могло піти не так? Я отут буду вставляти десь відоси з його коментарями. Боже.
Вот видишь, внутрянка, я же говорю, идеально получилось. Вообще нету ничего, ни кратеров, ни хрена. А вот по наружке, вот видишь, пошли прострелы. Ну, если ты скажешь, как бы это нормально, вот, ты видишь, так, сука, все классно, четко, шагрень и мигрень. Есть наши такие вот моменты, блядь, понял? Вот.
Він поміняв лак. І що ви думаєте? Отут я додам також.
Наконец-то я победил. Самое главное, больше нету кратеров. Чтоб под обдув. Ну, это мусоринки мы сполируем, они такие вот, видишь, легкие. Как бы в основе чисто, но кое-где они все равно как бы Присутствует.
Каже, що все добре. Так що не пройшло і, я думаю, 3 місяці буде, як машина ото робиться, щоб ви розуміли, що таке ремонт. Це, от, здається, все просто, все швидко. От такі в мене справи з Tesla, яка повинна була вже отут їздити і всіх радувати пасажирів з 0 до 100 за 3,5 секунди. А бачите, як вийшло? Дивіться, куди я їду за бізнесом, я не знаю тут. Як тут вулиця називається, зараз скажу вам. Загорівська. Загорівська — це за горою чи щось таке. Коротше, коли щось таке бачите, такі назви, ніколи туди не їдьте. <laughs> На Tesla так точно. Боже мой. І це єдиний виїзд, судячи з мапи, як тут люди живуть. Я не знаю, всюду якісь паркани. Ну і по мапі, якщо от по мапі, от я як дивлюсь мапу, он, бачите? От дорога закінчується і все, тут нічого більш нема. Тут якийсь Бабін Яр це. Там Бабін Яр за парканом, як вам? Ну, може, отут, от, знаєте, отут з високого поверху. Отут дивляться на Бабін Яр. От бачите, як добре, що є пневма. От ми його підняли в самий верх. І дивіться, зараз я вімкну камеру позаду. От дивіться, мені треба заїхати от сюди, щоб розвернутися, бо тут просто якась срака. І ото якби не пневма на білій Tesla, я би не зміг би от туди заїхати безпечно. А тут зараз, он, бачите, як вездеход заїхав. Да. О, я шліфую, як вам? Щоб ви розуміли, я на шипах і шліфую. А? Повний привод тащить. Вже десь близько 12-ї взагалі роботи немає. Я ото вирішив, знаєте, поки робити нема що, заїхав, помив авто. Як вам, а? <laughs> Рожева.
Так що все. Зараз буду вже щось брати на Позняки, їхати додому, бо якась шляпа. Штуку гривень накосив і все. Он. Бачите, позаду також уклончики моються. А якщо моються, значить роботи нема. Була б робота, вони б не стояли. Поки дядька ото миє свою сонаточку, а я вже взяв отакий бізнесочок за 328. Так що, хто перший встав, того і тапки. Завершив я це замовлення, привіз дядьку тут кудись до центру. Було 326, дав 400, сказав. Дуже класна машина. А я вам хочу показати от цю машину і чому, от, знаєте, у мене до неї таке іменно добре ставлення, бо подивіться, яка вона гарна. Вона повністю ціла була, не фарбована. Ось така гарна машина, ціленька. Салон в неї просто бомбічний. Сідухи дуже кайфові, зручні. Вона вся, бачите, в алькантарі. Оце все алькантарочка. Стеля у нас панорама, алькантара. От этого, бачите, як там було дирка. Тут алькантара просто затирається, дирка не робиться. Коврики, бачите, Ева. Також вона має, чого не було в білій, це електроляда багажника. Як вам, а? От. І коли ото я виїжджав, знаєте, і просто було шкода когось вести на такій кайфовій машині за невеликі гроші. Буду вимагати від Uklon, щоб дали мені прайма. Але я думаю, мене пішлють. <laughs> Скажуть, іди звідси зі своєю старою Tesla, у нас тільки їздять Лексуси. Чи там щось ще там, Юрко ще їздить. Я вам розповім, де що в мене трапилося. Ну, поїздка була <laughs> така, знаєте, нестандартна. Коротше, десь тиждень тому, або 2 тижні, там я по замовленню подивлюся. Відвіз я на вокзал мати. Це була 11 година, за час до комендантської. І такий, думаю, зараз я з центру когось візьму до На той берег за великі кошти. Бо одного разу я там за 1100 <laughs> було замовлення. Ну що ви думаєте? Взагалі просто повна шляпа, там 30-40 замовлень висить в ефірі і жодного на той берег нема. Ну і все, я ж таки вже потрошки їду, їду додому. І вже з Ліпок приходить замовлення за щось там, чи 280, чи 340, там, я не пам'ятаю, що там. Ну я ж таки, ладно, візьму по стандарту, все. Приїжджаю на Ліпки, стати нема де. Я ж таки телефоную людині, ну, хотів запитати, що там, де як. А він спочатку пише мені в коментар, що він вже йде, а коли я йому телефоную, він мені каже, що перепрошую, але ми їхати не будемо, ми залишаємося. І каже, скиньте картку, ми вам компенсуємо. І там скасовуйте замовлення. Ну я ж таки думаю, ладно. А що мені робити? 40 хвилин до комендантської години, мені їхати ще хвилин 30, тому я просто розвертаюсь, починаю їхати в бік дому, телефоную в Uklon. От. Ну, пояснюю ситуацію, вони мені скасовують замовлення, бо людина не скасовувала замовлення. Ну і все. Я ж таки думаю, ну куди йому там в чат писати, я йому не став там. Я йому смс-кою відправив картку і поїхав. Коротше, я вже під'їжджав додому. Через десь 20 хвилин мені на карту заходить штукарик. Як вам? Людина скинула 1000 гривень. <laughs> Я ж таки, знаєте, подивився, думаю, вау, прикольно. Все, бачите, іноді і таке буває. А іноді так буває і що просто там коментар, як вам, був такий. Я з дитиною кину вам чаюху, але потім. Ну і все. <laughs> Коротше, чаюхи не було. Так що, бачите, але це 1000, це компенсація за усі обіщані чаюхи, які обіцяли, <laughs> які були обіщані, але був водій кинут на гроші. Так що, <laughs> якось так. Не треба, знаєте, засмучуватись, бо земля кругла, і отам десь хтось вам не додав, там дасть більше. Але якщо ви десь щось багато отримали, то ви можете і багато втратити. Так що, знаєте, судьбу не налюбиш. Поки я тут сижу, чекаю все замовлення додому, гляньте, який в мене камін. Я не знаю, як він вмикається, але от увімкнувся. <laughs> Клас, да? Тут кажуть, багато є якісь там інших заставочок, але може тут Ні, хруста вогнища нема. Вон палаточка, заєць, ліс. Якось так. Дуже приємно. 18:30. Звісно, то, що я планував щось там трошки ще зробити, я нічого не зробив, бо я нікуди не поїхав. Було декілька замовлень, мабуть, штук 5. Там заходили по Uklon, там 400-500 гривень від дому, ну, з Осокорків там кудись, неважливо кудись. Але були. Я нікуди не поїхав, бо я, знаєте що? Я просто почав заліпати в YouTube. Дивився то про рибалку, то про рибу, як її там розводять, як копають пруди. <laughs> Я не знаю чого, але мене це бентежить. Уявіть, люди копають собі пруди, і в них є власний пруд з власною рибою, раками. То, звісно, що воно все добре виглядає, але коли в тебе цього нема, <laughs> бо там хлопотів я просто уявити не можу. Коротше, що, на сьогодні в мене взагалі було всього 4 замовлення. Ото я так, знаєте, покатався, щоб згадати, що це таке, що я отримав. Давайте подивимося. Катав я сьогодні тільки Uklon. Потужно попрацював, 4 замовлення. 1364, і там чаюха була, що та, отой дядька дав, коли 400, там десь 70 гривень була чаюха. От. Так що, ну, 1400 накотав. Заробив. Скільки проїхав, я навіть не дивився, там взагалі щось небагато. Воно Uklon мені, знаєте, скільки пише? Фу. Uklon мені пише, що я проїхав 46 км, але я думаю, що я проїхав вдвічі більше, бо то таке. Ну і порожняка додому дав. А на цьому я буду завершувати. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписалися, лайк, комент. І до наступного відео. Я думаю, воно буде набагато швидше, бо в мене з'явилося трошки часу. Так що до зустрічі!
Бонус для тих, хто дивиться до кінця. Це відео з флешки Tesla, яка була розбита в США. Всі, хто подивилися, пишіть в коментах: "Tesla не літає". Усім дякую.